Вон, хорошо спеціально.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир.
Так, ну що, по базарі ми потинялись. Зараз йдемо далі там. А, вон там церкву почали реставрувати. Вон, дивіться, яка красавиця у нас. Так, а це пам'ятник загиблим героям. Так, ну, це нещодавно таку площу зробили. Ну, підемо далі. Так, а це ще одна он церква. Ну, ось дивіться, оце одна, а отут друга. Це Миколаїв.